Привіт, друзі! У нас сьогодні цікаве заняття. Ми з вами поринемо у віртуальну подорож парком. Всі ми любимо гуляти на вулиці, дихати свіжим повітрям, можемо походити у парку, на майданчику. Але сьогодні ми завітали з вами в парк осінній. Зараз жовтень і є на що подивитися. Особливо звертаємо увагу на яскраві дерева, які вже мають декілька кольорів. Є дерева, які вже жовті, є які червоні, а багато дерев ще залишаються зеленими. Ось поглянемо на цю гілочку дерева. Деякі листочки вже повністю жовті, а деякі тільки-тільки починають жовтіти. Ось погляньте на цей кущик, як його розфарбувала осінь жовтенькими фарбами, а деякі листочки ще фарбу свою не змінили. В осінньому струмочку можна побачити диких качок, голубів, наприклад, які очікують, що їх хтось погодує смачненьким зернятком або спеціальним кормом. Ось подивіться на качок, які вони грайливі, як їх багато, які в них кольори. Їм взагалі не холодно, їхнє пір'ячко дуже їх зігріває та не промокає. Чи бачите, дітки, ви сонечко? Ні, так, погода похмура, падають листочки. А якщо ось так вони опадають, то це означає, що на вулиці вже прохолодний вітерець, і дерева скидають своє листячко. Ось така вона природа восени, гарна та різнобарвна. Завдяки осені наші дерева перевтілюються. Дякую вам за цікаву прогулянку.